Отже, в даному відео ми поговоримо з вами про те, як налаштувати, тобто які розміри ви маєте поставити внутрішні, так, і які ще, як, як поставити відмітку і як поставити ваші площі, так? І давайте подивимось так. Тут ці розміри, які мають бути, і е, ці розміри, так, якими вони мають бути, і оці от площі. Значить, давайте по порядку е, з розмірами. Про розміри на осях ми з вами говорили. Тепер давайте поговоримо про розміри на е, стінах е, зовнішніх. Так? Якщо ми подивимось тут, на цьому прикладі, ви можете бачити, що у вас є три ряди розмірів. Тобто, у вас перший ряд має бути поставлені розміри по стіні, тобто вікон, да, наприклад, звідси сюди, потім розмір самого вікна, між, розмір між вікнами, вікно знову ж таки, і так далі, і так далі. Таким чином, це має бути виглядати і тут, так? Ось ми поставили два останніх ряди розмірів, тобто між габаритні, да, між осями, між останніми осями, потім друга цепочка — це розміри між власне осями вашими, кожною, тобто розміри між кожною віссю. І виходить, якщо дивитися звідси третя, або якщо дивитися звідси, то перша цепочка розмірів у вас має бути розміри так само по ваших стінах, по вікнах. Ось ви маєте показати ширину вікна і проміжки між вікнами та е, е, дверями, так? Так, я візьму ці параметри. Мені ці не подобаються. Ось. І так само тут налаштовуєте собі, е, налаштовуєте ваші розміри. Якщо щось не вдалося поставити, то ви можете вибрати розмір і додати потрібні вам розміри. Ось ви додаєте, виділяєте ваш розмір. Так? Тут є значок з плюсиком, і ставите в ті точки, які вам потрібно показати. Ось я поставив розміри всі, що мені потрібно. У даному випадку мають бути. Так, тут ще колона.
Так, ось я поставив всі потрібні мені розміри. Тут має бути лінія виноска йти до кінця з тієї точки, яку ви, з якої ви ставите розміри. Це можна зробити таким чином. Виділяєте ваш розмір. Тут вибираєте останній динамічна висота. Тут ставите нуль обов'язково. Тобто динамічний розрив допоміжної лінії, щоб розриву цього взагалі не було. Так, ставите нуль, окей. Ось у вас лінії пішли до того, до тієї точки, з якої ви починали ставити ваш розмір. По такому самому принципу ви ставите розміри і тут. Так само будуть три, е, так скажемо, да, на російській мові цепочки цих розмірів. І ви маєте налаштувати ці розміри так, щоб вони виглядали акуратно, читабельно, як тут, та, один більший, один менший, щоб вони були за розміром всі одинакові, щоб вони були не великі, не малі. Ці маркера, щоб були достатньо нормальні. І ну, взагалі, щоб це було у вас читабельно. Така сама ситуація у вас буде і тут. Три таких цепочки розмірів. Ну і, власне, з тих боків у вас, де немає осей, ви так само, як на цьому прикладі, ставите ваші розміри. Ось ми зверху тут зі студентами ставили розміри. Тут ми не поставили розмір, тому що у нас тут глуха стіна. Немає ніяких елементів, тому тут розмір, власне, і не потрібен. Це ми говорили з вами про зовнішні розміри, так? А зараз у нас ще мають бути внутрішні розміри. Тут так само ліпше всього ставити розміри по е, цілій, так скажем, е, ціла цепочка, так, розмірів. Але в деяких випадках дозволяється, звичайно, що ставити розміри, е, от, наприклад, тільки тут, да, таку маленьку цепочку. Але для будівельників ліпше за всього буде ось такі розміри по цепочкам. Ми тут показали розмір цих кімнат і показали цих кімнат. Тобто основне, що ви маєте показати, це габаритні якби, розміри ваших кімнат. Отже, як це ставити в Архікаді, ви вже знаєте. Так? Берете розмір, тиснете на точки. Якщо ви тиснете на стіну, зверніть увагу, що ставляться дві точки відразу. Так само тут. І так само, наприклад, тут. І ви хочете, наприклад, показати ще такий розмір. Так? Ось ви ставите ці всі розміри. Знову ж таки, тут налаштовуєте, щоб у вас вони йшли лінії виноски до кінця. І таким чином ваш, по ваших стінах ви ставите цепочками ваші розміри. Зверніть увагу, що в даному випадку ви можете зробити собі, налаштувати собі лінії виноску. Відео, як налаштовувати це все, у вас є по розмірам.
Або якщо немає, я вам скину. Так, я бачу, що цього відео нема, тому зараз вам розкажу. В розмірі у вас є лінії виноски. Тобто, якщо у вас є такі маленькі розміри, які ви маєте показати, і вони у вас, наприклад, стоять ось так, або ще гірше у вас будуть ці перегородки. Як це налаштувати? Ви виділяєте цей розмір, який вам треба дати виноску, тобто винести кудись, щоб він був читабельний. Ви його вибираєте і переміщаєте таким чином, щоб з'явилася у вас ця лінія виноски. Ось у вас вона з'явилася. Але щоб вона не була такою габаритною, наприклад, і вам не подобається її вигляд, ви можете зайти в параметри цього розміру і налаштувати собі, тут є лінія виноска, і налаштувати собі кольори, під яким кутом, от який кут має бути тут у цієї лінії виноски. Я зазвичай ставлю під дев'яносто градусів. Оцей маркер ви можете міняти і зробити його, наприклад, меншим. Ось таким от чином. І тут ви можете редагувати, беручись за різні точки, і тут міняти інструмент. Да? Наприклад, ви хочете цей розмір перемістити сюди. Беретеся за цю точку, і тут є розтягування. І коли ви вибираєте інструмент розтягування, у вас є можливість міняти ваш розмір. Ось таким от чином працюйте з налаштуваннями розмірів. Ви маєте їх налаштувати так, щоб вони були у вас читабельні. Ось давайте, наприклад, я поставлю вертикальну, так скажем, цепочку цих розмірів, і будете бачити, про що йде мова. Ось ми поставили точки, які нам потрібно ставити розміри. В даному випадку лінія виноски у нас не потрібно, щоб у нас було, вона видна. Ми переміщаємо десь сюди розмір ось так. І дивіться, що тут відбувається. Ось, будь ласка, один розмір, який стоїть ось тут. Незрозуміло він звідки, так? Ви його можете витягнути лінію виноскою. Потім далі, оцей розмір так само. Він налізає один на одного і так далі. Так? Ви це все можете собі налаштовувати розмірами самого тексту. Так? Наприклад, ви робите його меншим або більшим. Але знову ж таки слідкуйте, щоб вони були читабельні. І можете налаштовувати так само, де стоїть ваш розмір, оціми лініями-виносками. Це основні параметри, що стосуються налаштування розмірів. Тобто має бути цепочка розмірів по вертикалі, має бути по горизонталі. І сам принцип того, щоб ви показали ваші габаритні розміри ваших кімнат. Деталізувати не потрібно.
От як тут, дивіться в цьому прикладу, приблизно без ніякої там великої деталізації показано ці всі розміри. Так? Це що стосується розмірів цих ну, е, е, зовнішніх і внутрішніх. І тепер поговоримо про ваші площі. Площі ви ставите простим текстом. Дивіться, в Архікаді є спеціально для цього інструмент зона. Якщо я встигну до кінця семестру, я вам її дам. Якщо не встигну, то я вам її не дам. Е, просто потім, коли зніму відео, ви подивитесь, бо вона вам буде потрібна для ваших подальших е, курсових проєктів. Інструмент зона знаходиться у нас тут, де вкладочка проєкт. Вона дає дуже багато можливостей. Ну, він тут по-українськи називається приміщення. У кого російська версія, то він буде називатися зона. Ці зони ви як перекриттям, да, виділяєте там, наприклад, площу. Ось, наприклад, ви малюєте площу, да, тут є способи побудови, так само як до перекриття схожі. От ви малюєте собі цю зону, тиснете на неї, і тут вам видається відразу ім'я зони, тобто як буде ваша назва приміщення, ваша площа і так далі, і так далі. Там різні параметри можна налаштувати. Це буде зараз складно для вас. От дивіться, скільки тут всього. Ось, щоб ви зрозуміли, так? Легше за всього зараз буде, щоб ви знали ще один метод, яким я користувався дуже часто, але якщо потратити трохи часу, да, в майбутньому я вам покажу, як це зробити зоною, то у вас буде там, наприклад, відразу експлікація приміщень, зроблена в Архікаді в таблиці. Відразу ви просто називаєте, там вписуєте ім'я вашого, вашої, наприклад, зони, да, яка буде відповідати, наприклад, ванна кімната, да, як в цьому випадку. І тут показані всі оці приміщення і їх площі. Ну, уявіть собі, що ви на третьому курсі проєктуєте кінотеатр, і там у вас там сто видів приміщень, і ви кожне приміщення робите швиденько зоною, називали і звідси відразу витягнули цю експлікацію, і на цьому все закінчилося. А так уявіть, що ви маєте зробити ваші експлікації простими маніпуляціями, цими, як виміряти. Виміряти ви маєте кожне приміщення і подивитися тут площу, да, і в вордовському файлі, наприклад, робити ці таблиці, і там вже знову їх називати, ваші приміщення і так далі. В даному випадку ми так зробимо, тому що немає часу вам пояснювати цей інструмент е, зони.
Отже, ви берете інструмент виміряти, вимірюєте вашу кімнату, дивитесь шість і дев'ять метрів квадратних. Берете інструмент текст. Ось, ви взяли інструмент текст і тут вписуєте шість і дев'ять метрів. Тут у вас є значок степені, ставите метр квадратний, виключаєте значок. Ось у вас поставився текст, і ви ставите його в кожному приміщенні у правому нижньому кутку. Зараз експлікацію цих приміщень я від вас не вимагаю, ви ставите тільки площі. По можливості в правому нижньому кутку, якщо немає такої можливості, ставити десь по центру. Да? Наприклад, як у цій кімнаті, тут не було можливості. У цих приблизно було можливість поставити в правому нижньому кутку. І знову ж таки, вони мають бути підкреслені, і е, ви ставите їх так, щоб вони були у вас читабельні. Ось, наприклад, так в кожній кімнаті у вас має бути оці відмітки. І у вас буде ще одна відмітка, яку ви, так само я вам дозволяю налаштовувати по власних побажаннях. Має бути по центру, десь тут відмітка нуля. І це всі налаштування по розмірах, і по площах, і по відмітці нуля, які у вас мають бути на плані першого поверху з осями та розмірами. І ці всі елементи, як я вам розказував в попередньому відео, ви ставите на конкретний шар, про який ми з вами говорили.